Мова про те, що оправдання приходить не через будь-який закон, а єдино через віру в Ісуса Христа. Ми собі шукаємо оправдання владі, оправдання в тому, що хтось поганий, в тому іншому, третьому, десятому, хочемо не знати якого закону, а результат ніякий. Віра в Ісуса Христа. Бачите, чому воно так є? Запитання. А тому, що в нас самих, в нашій грішній плоті живе і діє на всю силу інший закон. Закон, який протилежний Божому закону. Чуєте? Божому закону. Не те, що людським законом, нашим законом, а Богові самому протилежний. Він сміється з Божого, то тим більше для нього всякий людський є нічим. І це є закон наших пристрастей. І ото психологія світська вирішила, людські пристрасті є чимось природнім. Іншого методу, як їх задовільняти, з ними якось примирятися, попросту немає. Тобто з ворогом давай миритися. Якщо москаль прийде сюди, бо наші ТЦК і погані, виявляється. З кожного кроку я чую одне і те саме, більш нічого. ТЦК є погані, добре. То значить москаль є поганий. Він кращий, принаймні. Так виходить. Ті хлопці, та як Ромчик з нашої парафії, який послужив, який втратив здоров'я, який також психічне здоров'я поранив, він служив в ТЦК, скільки він наслухався свою адресу. Обернувся і пішов в другий бік. Знаєш, москаль буде добрий. А щось так порівняні до тої психології. Натомість ми, що віруємо в Христа Спасителя, з пристрастями не миримося і не визнаємо їх природними для себе. Чому? Тому що можемо. Психологія світська, вона не знає Христа і Бога. А ми знаємо, що таке сила Христа, сила і могутність Його розп'яття. На досвіді ми в тому переконані. І смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христу Твоєму поклоняємося, Владико, і святу могутність, святу Твою силу вищу понад всі наші немочі, людські недобагання і пристрасті ми що? Прославляємо. З тобою і в тобі є перемога над тим, що нас губило і губить. Тільки ти наше оправдання. Ти наша сила. Уловили, як ми кажемо, величезну різницю? В чому є правий апостол Павло, що законом ніхто ще ніколи не оправдався і не може оправдатися? Треба ступати з Христовими слідами і по прикладу святих ототожнювати себе з Христом. І апостол Павло міг сказати, і багато святих, тих, які просто повірили, бо святий той, що вірить. Так само разом з ним живу вже не я, а живе вже в мені Христос. Живуть вже не мої думки, мої слабкості, мої страхи і переживання, а саме більше наші помилки, наші страхи. А живе Христова віра. Все. Віра! Воно приходить, суне до мене постійно, рано, вдень, вночі, тільки я пробудився, і зразу думки до мене сунуть. Віра, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішне. І так зо пару десятків раз і проганяємо за кожним разом. Оте неприродне, невластиве, яке сунеться до нас. Близько 1240 року татаро-монголи, знаємо, знищили Київську Русь. Був тоді благочестивий і завжди пам'ятний князь Михаїл, князь Київський та Чернігівський, син Всеволода Красного. З молоду він був привчений до того, що є чеснотливим. Він багато молився, говів, догоджав Богові і прикрасив свою душу і серце всіма можливими ділами.
І отой зловіщий, безбожний північно-східний хан наказав, щоб всі вцілілі києво-руські князі приходили до нього і поклонялися Богу Сонцю, проходячи через вогонь. Вогонь для татаро-монголів вважався священним божеством. І це питання постало перед головним князем Михаїлем. І він вирішив піти. Але спочатку звернутися до свого духовного отця. Духівник сказав, щоб вони не погубили власні душі, поклонившися мерзенним тим ідолам. Під небом є лише один Господь, і перед ним невдовзі кожна людина стане. Чи послухала вона його, чи не послухала. Але князь Михаїл та його вірний боярин Теодор відповів, що вони хочуть пролити свою кров за Христа, принести свої душі Богу як приємні жертви. Надзвичайно здивувався духівник і благословив їх на цю справу. Перед судом безбожного Батия інші зрадники князі намовляли князя, щоб він поклонився, пішов на пропозицію хана. Але двійка мужів пам'ятали, як вони самі перед тим пообіцяли покласти за Христа власні душі. Вони пригадали Христові слова: хто хоче душу свою спасти, той її погубить. А хто ж її погубить ради мене, той її знайде. Або яка користь людині з того, що вона здобуде весь світ, а занапастить власну душу? Що навзамін може дати людина за свою душу? І знову ж таки, кожного, хто мене визнає перед людьми, того я визнаю перед Отцем на небесах. Хто ж мене відцурається перед людьми, то і я відцураюся перед Отцем моїм, що на небесах.
Якийсь із слуг хана, що спочатку був християнином, а потім ганебно для себе відрікся від Христа Спасителя Ісуса, накинувся на Михаїла Всеволодовича і на боярина Теодора. Взяв меча і відтяв князові голову, коли той казав: «Я є християнин». На превелике шкодування всіх, та відсічена голова і далі деякий час говорила: «Я є християнин». Подібною смертю і помер також боярин Теодор, вірний супутник князя Михаїла. Погани кинули їхні тіла, щоби собаки роздерли. Але декілька днів ці тіла жодна із собак не чіпляла. Навпаки, якесь світло виходило з тих тіл і пробивало аж в самі небеса. Християни вночі прийшли і тайкома забрали і поховали святих чоловіків. Пам'ять великого святого мученика України Руси, князя Михайла Всеволодовича і його боярина Теодора кожного року ми відзначаємо 20 вересня. Ось, дорогі мої, нам і вірне пояснення, що таке віра в Ісуса Христа. Де всі ті узурпатори, де всі ті різного роду батиї, хани, окупанти, де всі ті, що нагарбали не знати скільки і яким чином, а пам'ять про праведника, про святого вічно живе. Нехай же Господь нам відкриває очі, щоб його чимраз тим більше пізнавали і любили.